Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас сьогодні. Овен. Вдалий день. Багато що з задуманого вдасться сьогодні реалізувати. Емоційний стан дозволить працювати швидко та ефективно. Хтось із вашого оточення попросить допомоги. Не відмовляйте йому, надайте потрібну підтримку. Вечір сприяє прийому гостей або відвідуванню веселої вечірки. Телець. Готуйтесь до складного емоційно напруженого дня. Необережно сказане слово чи зауваження можуть надовго зіпсувати стосунки. Тельцям доведеться постійно стримувати свої почуття та контролювати дії. Вранці можна працювати в команді, а вечір проведіть відокремлено та відпочиньте. Близнюки. Є ймовірність, що 29 жовтня оточуючі делегуватимуть вам свої обов'язки та доручення. Ваш позитивний настрій допоможе виконувати кілька справ одночасно, проте не дозволяйте вами маніпулювати та користуватися вашою добротою. Близнюкам не варто погоджуватися на все, про що їх просять. Рак. Несприятливий стан планет майже не торкнеться представників цього знака, і вони проведуть спокійний розмірений день. Однак зірки радять більше уваги приділити своїй половинці, не дратуватися через дрібниці і не псувати стосунки. Також добре провести день із книгою чи сходити в кіно. Лев. Будьте готові відстоювати свої інтереси чи особистий простір, брати участь у суперечках чи дискусіях. Доведеться бути рішучими та енергійними, проявляти активність у справах. Неприємні ситуації можуть чекати на львів у діловій чи фінансовій сфері, а також у особистих відносинах. Діва. Минуле сьогодні знову повернеться у ваше життя. Це можуть бути погано зроблені чи незакінчені справи, старі стосунки чи невирішені ситуації. Зробіть зусилля та закрийте це питання раз і назавжди. Це додасть вам впевненості у собі, а також є можливість отримання винагороди. Терези. Зірки кажуть, що терези цього дня мають складну розмову або якісь важливі для них переговори. Використовуйте свій шарм, дипломатичні навички та тактовність, щоб завершити їх на свою користь. Увечері корисно зайнятися читанням інтелектуальних праць чи поговорити на високі теми. Скорпіон. Використовуйте всі можливості, щоб розрекламувати свої таланти, поділитися ідеями та опинитися у центрі уваги. Спокійна і впевнена поведінка скорпіонів допоможе їм досягти успіху в будь-якій сфері та зміцнити свій соціальний статус.
Усі важливі справи призначайте на першу половину дня. Стрілець. День із різноспрямованими тенденціями. Деякі справи доведеться скасовувати, долати складнощі, що раптово виникають в роботі. Однак оптимізм стрільців та їх впевненість у своїх силах 29 жовтня дозволять досягти успіху та отримати бажане. Намагайтеся не засмучуватися через дрібниці. Козеріг. Наполегливість і спокій допоможуть вам подолати багато перешкод і досягти результатів, проте не будьте надто розслаблені та самовпевнені. Це може призвести до помилок та прорахунків. Козерогам треба боротися зі своїм егоїзмом і виявляти поблажливість. Водолій. Сьогодні ви будете в центрі подій. Багато хто з ваших знайомих або родичів вимагатиме вашої уваги та участі. Це насичений день, коли водоліям треба бути активними та багато зустрічатися. Ви можете вирішити складні питання та налагодити потрібні зв'язки. Риби. Є ймовірність, що сьогодні вам доведеться займатися робочими питаннями чи брати участь у якихось сімейних конфліктах. 29 жовтня може стати для риб досить напруженим днем, коли необхідно буде виявити терпіння та завзятість. Вечір проведіть спокійно. Сподіваємося, що наші астрологічні прогнози допоможуть вам провести цей день з розумом та гармонією. Якщо це відео було для вас цікавим, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк. Не забудьте підписатись на наш канал і залишити коментар про те, як пройшов ваш день. Бажаємо вам успішного та гармонійного дня. До скорої зустрічі!